Знову про смерть запитання від глядачів. Померла людина, яка хворіла в квартирі. І коли вона померла, квартира така досить тяжка енергетично. І людина зрозуміла, з'ясувала, що там ще якісь портали відкрилися разом зі смертю цієї людини. Яким чином їй почистити цю територію?
Почистити цю територію, перш за все, потрібно сіль. І ми беремо по чотирьом куткам, насипаємо сіль. Ну, що ви там насипете, без різниці, залишаємо на декілька днів, і чим більш грязніше, ви побачите, як поміняється сіль. Але згадуємо, що це не повинна бути та сіль екстра, а оця сіль морська, яка промита, справжня сіль. І слідуючи, ставимо по чотирьох углах, ставимо свічки, пропалюємо, і таким чином ще чистим вогнем. І далі третя чистка, набираємо живої води, живої, це з колодязя, без очистки, без всякого різного, і промиваємо вже тоді ми водою. І четверте, це вже повітря, ми відкриваємо на всі ж вікна, побачите результат.
А скажіть, будь ласка, що це за портали утворюються, коли вмирають люди? І чому вони не закриваються?
Ну, їх можна закрити, насправді. Я не знаю, чому, знову ж, я впевнена, що там були так звані батюшки, чому вони це не зробили, тому що люди, які в силі, вони їх бачать і відчувають зразу, там воно холодом віє, як тільки ти заходиш в будинок. І в будинку, в якому є порталі, йде ехо. О, зараз в мене йде ехо, чому? Бо я перейшла в більшу кімнату, а взагалі, якби там, де є портали, там йде ехо.
Дуже цікаво, килими купіть собі, постеліть килими, еха не буде.
Вже і килими, <laughs> і штори, і все, просто доволі велика кімната.
Я, до речі, з вами записувала перше відео, у мене така є маленька студія саме для звуку, для аудіозвуку, там реально всі стіни оббиті, щоб еха не було, звук ідеальний. Але людям сподобалось, коли ми перейшли теж в більшу територію. Оце ваш варіант дуже гарний з рибками. Ще запитання стосовно людей, які померли, і після них залишаються речі, так? Дивани, матраци, подушки, зрозуміло, що це треба утилізувати, так? Спалити, викинути, але є ризик, що хтось інший візьме собі це, забере і на цьому буде спати. Наскільки це небезпечно взагалі спати на тих місцях, на тих подушках, диванах, де спала людина, яка померла?
Ну, якщо ми беремо подушки, ковдри, ми можемо промити водою. Це все, якщо у вас є чим це попрати, ми можемо попрати, і воно буде. Чому? Тому що вода жива, вона стирає інформацію. Взагалі вода стирає інформацію, це вона її робить живою. Якщо це дивани, я пропоную, а тим більше є один випадок, якщо людина прийшла, заснула і вмерла, це один випадок. А зовсім інше, якщо то людина там роками лежала, там однозначно портал є і його треба спалювати.
Все, що ми з тобою не говоримо, ми говоримо про чистку, різного роду чистку. Їх є дуже велика кількість, я про них можу говорити годинами, так що тут краще одяг, якщо ви його зможете попрати, теж можна віддавати, але щоб люди розуміли, що вони беруть. І дуже багато задоволення беруть одяг.
Таке буває, тому кажуть, часто в секонд-хенді не можна купувати одяг, тому що там є дуже багато одягу від померлих людей. Але є ще така історія, що навіть вода не випирає цю енергетику. І люди ходять, вони прям їм сни якісь інші сняться, вони відчувають. Навіть звичайні прості люди, зараз такі чутливі стали люди, і сни віщі сни багатьом сняться. І енергетику вони почали відчувати. Можливо, справді в якийсь інший вимір ми переходимо всі разом. А глядачі, які пишуть коменти, я просто в шоці, які нас глядачі дивляться. Всі екстрасенси.
Я про це говорила, напевно, років 3 чи 4, хто читав мене в Facebook, я говорила, що в нас у кожного в домі буде свій екстрасенс, тому що земля міняє вібрації, і ми будемо відчувати. І зараз те, що ти говориш, це конкретно про те, що я писала. Тоді ще говорили, що так настільки сильно поміняється. Ми повертаємо собі себе. Всі люди, які максимально чисті, вони є екстрасенси, вони це бачать, відчувають, розуміють, що щось не то на рівні енергетики. Беремо свічки собі, ставимо, спалюємо. Якщо відчувають, що одяг поганий, ну, прийдеться його спалити, а що робити? Тому що я ж не знаю, що з тим одягом робили. Я ще раз згадую, якщо це здорова людина, це буде щось дуже швидке, вона там може не підзастряти. Якщо це хвора людина, тоді ми все це палимо.
А як стосовно цієї теми, коли люди віддають свій одяг іншим? Бо теж є такі спостереження за людьми, коли вони віддали свій одяг іншим, в них там щось забралося, віднялося, вони прям їм гірше стало, або, наприклад, дали гіршим, менш успішним людям свій дитячий одяг на дитину, яка там хворіла, то з їхньою дитиною щось там почало траплятися. Що б ви порадили робити, наприклад, з дитячим одягом? Весь спалювати?
Дивіться, дитячий одяг теж дуже просто робити, особливо, якщо ви хоча б що-небудь відчуваєте. Що ми робимо? Заходимо в змінний стан, закриваємо очі всередину себе і якби собі забираємо свої енергії. Собі забираємо енергії. На рівні світу це конкретно свою інформацію, я собі її забираю, це моя інформація. Працюємо до того відчуття, коли так ти туди дивишся і розумієш, це вже не моє, воно пусте, воно вже не має тієї інформації. І потім можете сміло віддавати. Я добре розумію, коли я була молода і подібне, що ти говориш, Я не раз говорила, до 40 я була образно нормальна, і я повіддавала взуття, кучу взуття, зібрали, знаєш, там одів, що щось тобі некомфортно, там іще щось, взуття поміняв, і я повіддавала, потім мені стали боліти ноги до такої, ну, настільки 40 років, які ноги, про що ви говорите, саме потрібно бігати і швидко. І я тоді пішла до лікаря, нічого, пішла, говорять, ви знаєте, ви віддали, а ходить порчена людина в моєму взутті. І там було зроблено, зняли цю інформацію, і, о Боже, через неділю ті ноги попроходили. І я про їх не згадувала. Так що це є таке. Є.
Добре, тепер зараз дуже багато нас людей дивляться, які повіддавали одяг, повіддавали взуття і взялися за голову, думають, ой, а що тепер робити? А що далі? Вже зробила таке рішення, прийняла, зробила. Що ви їм порадите, які не вміють знімати оце от, ті всі енергії?
Нічого страшного. Беремо довгий ніж, чи беремо серпа, чи беремо, якщо у вас є серп, звісно, чи може у когось є коса, це ще краще. Ну, головне, щось, що працювало. І ми по чотирьох сторонах спереду беремо знизу до землі, зверху до землі проводимо, прям стукаємо і говоримо фразу від себе всі прив'язки, відсікаю. І так три рази по кругу повідсікали, і теж зразу відчуєте різницю.
Дуже гарний рецепт, але уточнення. 3 рази по кругу. Значить, спереду, справа, зліва і ззаду. Це один раз, так? Чи 3 рази з кожного боку?
Ну, дивіться, ми все робимо, я неправильно сказала, тому що я, як знаючи, ми є за сонцем, проти сонця. Все, що ми відрізаємо, ми робимо проти сонця і проти часової стрілки. Згадуємо, стрілочка нам теж. І ми йдемо три рази. Раз, два, ззаду, збоку, знов раз, два, ззаду, збоку. І так три рази.
Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео, та й наші теж там є. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.